Власності та бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку. Е, Питання за порядок денний, да? Е, Порядок денний. Одне єдине питання про надання згоди на безоплатну передачу спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Броварського району у державну власність іншого окремо індивідуально визначеного майна.
Голосуємо.
Голосуємо за порядок денний.
Хто за?
Хто за?
Одноголосно.
Одноголосно.
Доповідає Бабунич
Бабунич
Ігор Юрійович.
Ага. Доповідач по даному питанню Бабунич Ігор Юрійович. Прошу.
Шановний пане голово, шановні присутні, до Броварської районної адміністрації військової звернулися е, підрозділи, в частності Броварський Р Т Ц К та С П і військова частина тридцять нуль п'ять для закупівлі і передачі матеріальних цінностей, в частності пального та е, ребів е, з використанням на транспортних засобів еквівалент саміця три п'ять К для закупівлі та передачі е, даним підрозділам. Е, Після проведення тендерних процедур дана продукція була закуплена, пос- поставлена на склад і готова для передачі е, військові потр- підрозділи відповідно до заяви. Прошу підтримати дану пропозицію. Дякую.
Дякую. Немає питань нікого?
Ні. Голосуємо.
Прошу голосувати за дане питання.
Голосуємо.
Хто за? Одноголосно.
Одноголосно.
Одноголосно, дякую. Порядок денний вичерпаний. Дякую всім присутнім.
Питання проведено.
Це, е, одну хвилиночку. Ви не будете, ви не будете проти, якщо ми е, е, таку м, проведемо рестировку? Е, коротше, одне питання розглянемо порядку денного, а потім вже перейдемо до відзначення волонтерів і все це. Щоб, тому що в дванадцять може вимкнути і світло, якщо не проти.
Да, да, безумовно, безумовно.
Добре? Окей. Хорошо, добре.
Да. Тобто президію проводимо, так?
Е, я вас прошу, члени президії, не розходьтесь, е, ми зараз швидко проведемо.
Добре, добре.